Ярослава Гранат – активістка благодійного фонду «Волонтери Поділля». Дівчина приймає запити військових, формує посилки та складає маршрути для волонтерської пошти. Остання запрацювала тут із початком повномасштабної війни.
Була потреба нашим знайомим, військовим, до нас зверталися військові, що потрібно доставити там посилки, необхідні їм речі. Ми вирішили взяти бус, загрузити всім необхідним і поїхати, не дивлячись ні на що. Ну, тоді ситуація була складна, але ми не побоялися і поїхали в першу же п'ятницю, так сказати. І щоп'ятниці ми вже далі збирали посилки, все більше людей знало, що ми їздимо. І тоді ми вже думаємо, так, пора запускати щось масштабніше, ось, щоб більше людей мало можливість доставити необхідне для своїх рідних.
З того часу волонтери здійснили близько 80 поїздок і особисто передали військовим майже 8 тисяч посилок. Автомобілі з пакунками їдуть у місця, де тривають бойові дії і де не працює Укрпошта або Нова пошта.
Поїздка може зайняти від 3 до 6 днів, тому що в дорозі бувають різні випадки. Попали під обстріл, це була Харківська область, це було десь рік тому. Це був Куп'янський район. От тоді ми попали під обстріли. Ми вже так від'їхали трошки далі, нас військові відвели. І чекали, прилетить, не прилетить, виживемо, не виживемо. Погодні умови інколи впливають також на маршрут. Бувають і поломки, і всяке таке. В нашій машині завжди якби, ми забезпечуємо всім необхідним в разі там якоїсь поломки, щоб одразу надати цю, так сказати, допомогу для автомобіля, щоб поїхати, доїхати хоча б до найближчого там СТО.
Волонтери наголошують, у пакунок можна класти усе, крім алкоголю. Окрім того, що активісти доправляють посилки, вони їх і доукомплектовують.
Зараз холода, це термобілизна, бафи, шапки теплі, також павербанки просять останнім часом дуже, буржуйки просять, теплі спальники, каремати, ну, самі такі допаковуємо такими речами. Зараз найбільша потреба – це в ліках, противірусні препарати. Це просто, ну, майже в кожному запиті, хто звертається з військових, потрібно ліки.
Знайти волонтерську пошту можна за адресою вулиця Кам'янецька, 63/1. Послуга безкоштовна, тож за бажанням можна задонатити у скриньку або ж на банківські рахунки благодійного фонду. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.